Боротьба українського народу проти російських загарбників триває. Чим живе місто та область, розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Анастасія Голошивець. Обстеження будинків, дні донора та уроки безпеки від рятувальників. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці тривають обстеження будинків щодо готовності до опалювального періоду. У рамках підготовки до опалювального сезону працівники комунального підприємства Вінницької міської ради «Вінниця міськтеплоенерго» продовжують здійснювати обстеження будинків щодо готовності до наступного опалювального періоду. З нами на зв'язку Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Скільки вже будинків готові до опалювального сезону?
Так, дійсно, на сьогодні досить такому інтенсивному режимі продовжуються роботи з підготовки до житлового фонду, до опалювального сезону житлового фонду міста Вінниці. Хотів би наголосити про те, що ці роботи були розпочаті на наступний день після завершення минулого опалювального сезону. Були сформовані планові ремонтні роботи саме на тих житлових будинках, в яких були проблеми під час проходження опалювального сезону минулого року. Звісно, що ці всі планові завдання і роботи були погоджені з співвласниками. Якщо ми говоримо про управлінські компанії, вони були закладені в кошториси на будинок в поточному році в ремонт. На сьогодні понад шістдесят відсотків житлового фонду готовий до опалювального сезону. Ми говоримо готовність, це підписаний акт готовності житлового будинку до опалювального, до опалювального сезону. По решта будинках роботи тривають, я думаю, найближчим часом роботи будуть завершені. Якщо говорити про основні акценти і роботи, про які йде мова, це насамперед це заміна ділянок трубопроводів опалення, гарячої води, які за період експлуатації е, отримали значні е, пошкодження і будь-які е, подальші е, проходження опалювального сезону без ремонтних робіт призводило б до е, витоків, аварійних е, ситуацій і тому подібне. Перш за все, це ремонтні роботи на мережах опалення, гарячої води, це, звісно, теплова ізоляція трубопроводів, аби максимально зменшити втрати тепла на трубопроводах. Це ремонти мереж гарячої води, це скління вікон, тобто максимально всі ті основні обов'язкові ремонтні роботи, які мають сконцентрувати і мінімізувати втрати тепла і забезпечити нормальне стале проходження опалювального сезону.
Яка ситуація з тими будинками, які по причинам не пройшли перевірку, чи були надані приписи, і як буде далі повторна перевірка для усунення цих приписів? Розкажіть про це ще.
Абсолютно весь житловий фонд був перевірений фахівцями теплопостачальних організацій на предмет відповідності і наявних питань, проблем, яких потребували уваги і відповідно ремонтних робіт. По всіх будинках були надані відповідні приписи рекомендацій до управлінських компаній, до голів О С Б Б щодо потреби в проведенні тих чи інших ремонтних робіт, регламентних робіт для нормального проходження опалювального сезону. Повторюсь, що понад шістдесят відсотків житлового фонду вже готові, акти готовності підписані і продовжується робота з заповнення системи опалення. По решта роботи тривають, і я переконаний, що найближчим часом робота буде завершена, і сто відсотків весь житловий фонд міста буде готовий до е, початку опалювального сезону.
Дякую за розмову, що долучилися. Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства, був з нами на зв'язку. Говорили ми про вкрай важливе питання, а саме підготовка житлового фонду до опалювального сезону. До дванадцятого жовтня вінничани можуть обрати нове ім'я для колишньої Тімірязівки. Проводиться вивчення громадської думки щодо присвоєння імені Вінницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Наприкінці липня найбільша обласна книгозбірня Вінниччини позбулась імені російського вченого. У нас на зв'язку Ігор Івасюк, заступник голови Вінницької обласної ради. Вітаємо вас.
Добрий день.
Розкажіть, чому виникла потреба перейменування цього закладу?
Ви знаєте, що після того, як розпочалася широкомасштабна агресія Росії проти України, фактично в всіх містах України, і, зокрема, і в місті Вінниці, і в Вінницькій області, відбуваються зміни назв, топонімів різних об'єктів, які так чи інакше пов'язані з Російською Федерацією. Це абсолютно логічна дії. Я вважаю, що це треба було зробити ще раніше, коли почався процес декомунізації з дві тисячі чотирнадцятого року, і на той період можна було завершити ці перейменування. Але сталося, як сталося. Але на сьогодні немає бути таких назв в наших містах, що стосується вулиць, об'єктів соціального, комунального значення, закладів культури тощо. Тому перейменування викликано самою потребою часу і абсолютно логічне. Обласна рада і здійснила цей крок, позбувши ім'я Тімірязєва бібліотеку нашу обласну наукову, тому що Тімірязєв ніяким чином не був пов'язаний ні з Вінниччиною, ні з містом Вінницею, ні тим більше з науковою бібліотекою нашої Вінницької. Тому депутати фактично одноголосно прийняли таке рішення. На нашу думку, буде логічно, якщо все ж таки головна бібліотека області буде, буде носити ім'я видатного, видатної людини, яка є або вінничанином, або пов'язана з Вінницею. І тому було запропоновано в проєкті рішення вивчити громадську думку щодо присвоєння ім'я бібліотеки. Ось таке вивчення розпочалося з тринадцятого вересня, воно буде тривати до дванадцятого жовтня, і будь-хто може взяти участь у голосуванні, зайти на сайт Вінницької обласної ради і проголосувати.
Які варіанти є для перейменування? Чи можемо зараз про це говорити?
Безперечно, можемо говорити, тому що, враховуючи думку громадської ради при обласній раді, ми запропонували фактично два із можливих, а їх дуже багато, можливо, буде варіантів назв. Одна із них – це присвоїти ім'я видатного історика, науковця Валентина Отамановського. Ця людина багато присвятила дослідженню, історичних досліджень саме в Вінниччині, і багато у нього є праць. Це людина з світовим ім'ям. Другий варіант – це присвоїти назву просто Східно-Подільська центральна бібліотека, що теж має певну рацію, але ми дали можливість всім, хто бере участь у голосуванні, запропонувати свій власний варіант. Я думаю, що таких варіантів може бути багато. Вінниччина є батьківщиною для багатьох видатних людей зі світовим ім'ям. Це і академік Заболотний, це і видатний учений, мікробіолог Ваксман, це і письменники, поети з світовим ім'ям, як Василь Стус, Михайло Коцюбинський і інші видатні люди. Дуже багато з них вже їх ім'я увіковечено в, фактично в назвах тих чи інших закладів Вінниччини. Це нормальна абсолютна річ. Але ми вирішили, вивчаючи цю думку, нікого не обмежувати певними умовами, що це може бути таке ім'я і не може бути іншого. Ми хочемо провести це опитування з метою все ж таки побачити, а кого би хотіли чути, заходячи в бібліотеку обласну, чиє ім'я хотіли би чути і читачі, і е, мешканці Вінниці. Я думаю, нам це вдасться, і після цього обласна рада буде приймати рішення, яке ім'я присвоїти.
Дякую за роз'яснення. Справді нам є ким пишатися і лише закликаю вінничан долучатись до голосування і е, разом творити нову історію. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
Ігор Івасюк, заступник голови Вінницької обласної ради, був у нас на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі. Вже у чотирьох громадах на Вінниччині провели дні донора. У Вінницькій області проходять дні донора і з початку вересня до здачі крові вже долучились в Гайсинській, Могилів-Подільській, Немирівській та Іллінецькій громадах. У кожній громаді, яка долучилась до доброї справи, близько сотні охочих стають донорами. Хтось кров здає вперше, а хтось робить уже це неодноразово. Про важливість такої справи говоримо із Тетяною Бондаренко, заступницею директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, як часто відбуваються дні донора саме у громадах?
Е, ну, Дні донора відбуваються щомісяця, але не в кожній громаді. Оскільки для того, щоб правильно організувати забір крові з дотриманням всіх правил і вимог, то є певний організаційний процес, і цим займається, це покладені ці функції на обласну станцію переливання крові. Там є відповідні фахівці, відповідне обладнання, транспорт. І щомісяця ми затверджуємо графік таких днів донорів в громадах. Щомісяця це десять-дванадцять громад, ну, так оптимально це і з точки зору ем, дотримання вимог забору крові і переробки цієї крові, і з точки зору певної безпеки.
Ем, ці громади попереджаються заздалегідь і виїжджає на забір крові фахівці з обласної станції переливання крові. Ем, ці графіки, вони досить лабільні, і я вам хочу сказати, що іноді в нас бувають такі позапланові дні донора в певних організаціях, тому що, ви знаєте, в нас наші люди, ну, вони, вони просто чудові, вони неперевершені і бажаючих іноді здати кров більше, да, ніж ми запланували на місяць. І є е, організовані колективи, звертаються з громад, не просто пересічені громадяни, але якісь організовані колективи, які просять доїхати до, на, до них і е, ну, таку організувати день донора. Тому е, наша станція переливання крові, наші фахівці, їхня адміністрація, вони готові до спілкування, вони відкриті завжди обговорити питання саме планування виїзду бригади до них для того, щоб день донора пройшов ефективно, якісно і корисно, максимально корисно.
Чи з початком війни стало охочих здати кров більше? Чи можемо говорити про таку тенденцію, що люди стали більш усвідомлено підходити до днів донорства і долучатися?
Так, так, бажаючих здати кров стало е, набагато більше. Е, ви знаєте, мотивація людей, вона зрозуміла, що е, якщо я не можу воювати на передовій, я хочу воювати тут, як е, анонсувала акцію Міністерства охорони здоров'я, е, твоя кров е, може воювати, стань донором. Люди усвідомлено до цього приходять і, ви знаєте, безумовно, коли стається якась подія, ем, ну, така як ракетний обстріл чотирнадцятого липня, безумовно, в такі дні кількість донорів ще більше, багато дзвінків, багато людей приходить здати кров. Але навіть коли нема таких, ну, сумних подій, трагічних подій, бажаючи здати кров щодня є, вони телефонують, тому що саме в телефонному режимі ми просимо звертатись на станцію переливання крові для того, щоб попередньо уточнити, коли можна прийти здати кров, які умови для здачі крові, чи немає протипоказів до того, щоб здати кров і стати донором.
І на завершення ваші поради для майбутніх донорів, які подивляться, можливо, хтось досі не може наважитися, але почує і вирішить, що це саме час.
Е, ще раз повторю фразу, що твоя кров може воювати, стань донором. Кров завжди допоможе врятувати чиєсь життя. Якщо людині є вісімнадцять років, є е, документ, який посвідчує особу, е, відсутні хронічні захворювання, е, не вживати алкоголь за сорок вісім годин до донації крові. Е, ви можете звернутися за телефонами на станцію переливання крові або написати на сторінку в Facebook, або на сайті цього закладу своє запитання. Там побачити е, е, умови можливості здати кров, наважитись і зробити це, зробити цей крок допомоги і крок, який е, допоможе врятувати багато життів і допоможе е, наблизити нашу перемогу.
Дякую вам за розмову, за те, що долучились. І лише додам, не бійтеся, адже кров багато значить, особливо в такий час, як маємо ми. Тетяна Бондаренко була з нами на прямому зв'язку, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації, і говорили ми про дні донорів в громадах. Рятувальники провели урок безпеки у Брацлавському ліцеї. Тульчинські рятувальники спільно з працівниками поліції продовжують проводити єдині уроки безпеки. Зокрема, завітали до учнів Брацлавського ліцею номер один Брацлавської Т Г. Про уроки безпеки маємо можливість розпитати детальніше у Євгенія Дайнеги, головного інспектора управління запобігання надзвичайних ситуацій. Доброго дня вам!
Доброго дня. Значить, коротко розкажу, що в себе включає урок безпеки. Якби дітям під час даних уроків роз'яснюють основні вимоги поведінки пожежної безпеки в побуті. Також з урахуванням сьогодення у нас зараз пожнивні залишки залишають і якби в сільській місцевості прибрані городи, також роз'яснюють правила пожежної безпеки в природних екосистемах. І враховуючи те, що військовий час, включають також правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Під час даних уроків безпеки демонструють макети сучасних боєприпасів та вибухових пристроїв. Також показують при виїзді, якщо влаштовується акція, так як було вище сказано в Тульчині, показують техніку та обладнання, якою володіє служба, для того, щоб надавати першу допомогу під час аварій... допомогу під час аварійно-рятувальних робіт, під час гасіння пожежі. Така тематика.
Який вік діток? Це переважно вже старші учні, чи все ж таки і для маленьких школярів теж проводяться от такого роду навчання? Так, маємо трішки проблеми з зв'язком. Пане Євгену, чи чуєте нас? Трішки, трішки маємо проблему, намагаємось зараз їх вирішити. Я ж нагадую, говоримо про уроки безпеки, які... Так, пане Євген, чи чуєте нас?
Прошу вибачення. Так, чую.
Так, так. Скажіть, для кого розраховані ці уроки, для якої категорії діток?
Е, Уроки розраховані для, якби включають всі, е, значить, класи від першого по одинадцятий. Різниця лише в тому, що для дітей першачків е, ці уроки проводяться з урахуванням того, що для них проводяться вони в ігровій формі, де для, для їх кращого розуміння. Для дітей старшого віку вже роз'яснюється більш конкретно правила пожежної безпеки, правила безпеки в побуті, щоб якби вони більш розуміють даний напрямок, тому розроблюються програми якби для того, щоб охопити, скажімо, найбільш вікову групу.
А в скількох громадах вже проведені такі уроки і де плануєте влаштовувати зустрічі в майбутньому, якщо можемо про це говорити?
В принципі, можемо говорити, в нас є на сьогоднішній день окреме доручення Д С Н С, значить, під час, значить, з дорученням вийти в заклади освіти, провести цю акцію. Зараз охоплено вже станом на сьогоднішнє число в сорока чотирьох громадах вже проведені такі заходи. Плануємо протягом вересня охопити всі шістдесят три громади області. В подальшому, якби, хочемо це впровадити як, скажімо, постій, на постійній основі для того, щоб таким чином здійснювати профілактику пожежної безпеки почина-, з, з моменту з шкільного віку і щоб це дало якийсь поштовх в подальшому.
Так, безперечно, це важливо. Україна живе в умовах війни, тому рятувальники розповідають не лише про правила безпеки життєдіяльності, але й про дії під час сигналів повітряної тривоги. Сподіваємось, що ці знання не знадобляться нашим дітям і просто залишаться в них в пам'яті для уникнення різного роду паніки. Дякую, що долучились до нас.
Дякую вам.
Євгеній Дейнега, головний інспектор управління запобігання надзвичайними ситуаціями, був у нас на зв'язку.
Служба безпеки України продовжує системну роботу з викриття інтернет-агітаторів, які проводять підривну діяльність проти України. Співробітники ес бе у блокували у Вінниці діяльність проросійської пропагандистки, яка поширювала пропаганду країни-агресора. Інший фігурант – проросійський налаштований мешканець Хмільницького району, який активно поширював у мережі інтернет матеріали антиукраїнського характеру. Про фігурантів справи та про слідство запитаємо речника управління Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, в чому полягала протиправна діяльність фігурантів цієї справи?
Нами було викрито, як ви сказали, двох мешканців Вінницької області. Це мешканка Вінниці, яка вже після початку повномасштабної агресії продовжила у забороненій соціальній мережі поширювати заклики до повалення конституційного ладу або ж захоплення державної влади. І мешканець Хмельницького району, який так переймався долею іноземних російських окупантів, що вважав їх дії на території України навіть подвигом.
Що загрожує їм, яка відповідальність?
Фігурантам оголошено про підозру за двома частинами Кримінального кодексу. Максимальний термін ув'язнення, позбавлення волі сягає до п'яти років з конфіскацією або без такої.
Дякуємо за те, що доєднались, за уточнення і за те, що були в нас в ефірі.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що ес бе у блокували роботу двох прихильників ворожих інтернет-агентів і будуть продовжувати надалі це робити. У Вінниці запрацював гуманітарний штаб допомоги людям, які переїхали з Луганської області. У гуманітарному хабі всі працівники з Рубіжного Луганської області. Тут надають юридичні консультації, допомагають відновити втрачені документи, працюють лікарі та медсестри, які надають первинну медичну допомогу і консультації. Також в хабі луганчани можуть отримати гуманітарну допомогу. У Вінниці зареєстровано три тисячі двісті внутрішньо переміщених осіб з Луганської області. В нашій області проживає більше десяти тисяч жителів Луганщини.
І ми бачимо, що сьогодні відкриття такого гарного, потужного гуманітарного хабу для допомоги Саме для жителів Луганської області приїхав голова військової адміністрації Сергій Гайдай. Тут постійно будуть працювати працівники військової адміністрації Луганської області. Люди зможуть отримати всі наявні послуги. Будемо називати це як також як і ЦНАП, якщо треба там якісь печатки, якісь документи саме з Луганської області, які, на жаль, ми не могли надати. Але це зроблять тепер працівники Луганської обласної військової адміністрації, адміністрації, військової адміністрації міста Рубіжного. І люди напряму можуть звертатися до своїх очільників для вирішення проблем. Ми завжди поруч.
Проаналізувавши ситуацію і з'ясувавши, що нема такої області, де б не було людей з Луганської області, ми прийняли рішення, що в кожній області України ми відкриваємо гуманітарний хаб, тому що ну, допомогу потребують всі. Тут хаб е, відкрила Рубіжанська громада, але будь-хто е, з різної громади може прийти і отримати тут допомогу. Нема різниці з Лисичанська, зі Сватового, з Новопскова, з Луганська, нема різниці. Якщо людина зареєстрована як тимчасово, ну, має статус В П О, то вона е, отримує допомогу, отримує консультацію, це все безкоштовно і все, що можливо, ми людям допомагаємо.
На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.